Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – текстові задачі економічного змісту. Сьогодні ми будемо працювати із задачами про вартість товару. Розглянемо види текстових задач економічного змісту. Задачі економічного змісту – це такі задачі, які пов'язані з вартістю товару, з роботою, з веденням бізнесу, з бюджетом сім'ї, з податками, з роботою банків тощо. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі про вартість товару. Спочатку пригадаємо, що таке ціна товару. Ціна товару – це вартість одиниці товару, наприклад, однієї штуки, 1 кілограма, 1 метра, 1 літра тощо. На екрані ви бачите наглядну ілюстрацію. Наприклад, ціна однієї шоколадки 50 гривень. Далі ціна 1 кілограма цукерок 120 гривень, ціна 1 метра тканини 90 гривень, ціна 1 літру бензину 55 гривень. Отже, ціна товару – це вартість одиниці товару. З'ясуємо, як знайти вартість товару. Будемо використовувати наступні позначення. С – вартість товару, А – ціна, Н – кількість. Щоб знайти вартість товару, треба ціну помножити на кількість. Ми сказали правило словами і запишемо його у вигляді формули. С дорівнює А помножити на N. Наприклад, якщо ціна однієї шоколадки 50 гривень, а ми придбали 3 шоколадки, то вартість товару становитиме 50 помножити на 3 дорівнює 150 гривень. Дізнаємося, як знайти ціну товару. Щоб знайти ціну, треба вартість поділити на кількість. Ми сказали правило словами, можна записати у вигляді формули А дорівнює С поділити на N. Приклад, якщо є 200 гривень і придбали 4 шоколадки, то щоб знайти ціну, ми повинні 200 поділити на 4 і одержимо ціну 50 гривень. Дізнаємося, як знайти кількість товару. Щоб знайти кількість, треба вартість поділити на ціну. Формула N дорівнює C поділити на А. Наведемо приклад. Якщо є у нас 100 гривень і ми в супермаркеті побачили ціну шоколадки 50 гривень, щоб дізнатися, скільки штук шоколадок ми можемо придбати на 100 гривень, необхідно 100 поділити на 50 і одержимо відповідь 2 штуки. Будемо розглядати тепер задачі. Задача 1. 1 кг цукерок коштує 75 гривень. Перше, скільки коштують 3 кг цукерок?
Друге запитання – скільки кілограмів цукерок можна придбати на 300 гривень? Ознайомившись з умовою задачі, запишемо її коротко. Отже, в умові вказана ціна 75 гривень, в першій задачці кількість 3 кілограми, запитання, вартість невідомо гривень. Ми знаємо, щоб знайти вартість, треба ціну помножити на кількість, що ми зараз і зробимо. 75 помножити на 3 дорівнює 225 гривень. Друга частина задачі. В умові вказана ціна 75 гривень, вартість 300 гривень, запитання в задачі кількість невідомо кілограмів. Щоб знайти кількість, треба вартість поділити на ціну. Ми можемо це записати у вигляді формули N дорівнює C поділити на A і підставляємо задані числа. 300 поділити на 75 дорівнює 4 кілограми. Розглянемо задачу 2. За 2 кілограми яблук і 3 кілограми груш заплатили 65 гривень. Скільки коштує 1 кілограм яблук, якщо ціна груш 15 гривень? Задачі про вартість товару доцільно розв'язувати за допомогою наступної таблиці. А саме, в таблиці вкажемо ціна, кількість, вартість, і ми купували з вами яблука та груші. Із умови задачі в таблицю переносимо ті числові значення, які задані. Отже, кількість придбаних яблук 2 кг, кількість придбаних груш 3 кг. Далі відомо, що за всю покупку заплатили 65 гривень і відома ціна груш 15 гривень. В таблицю ми всі ці дані записали. В задачі запитують, скільки коштує 1 кг яблук, тобто невідома ціна яблук, невідомо гривень. Першою дією ми можемо з вами дізнатися вартість груш. А саме 15 помножимо на 3, одержимо 45 гривень вартість груш. Якщо за всю покупку заплатили 65 гривень, а за груші заплатили 45 гривень, як ми дізнались в першій дії, то щоб знайти, скільки грошей заплатили за яблука, ми другою дією від 65 віднімаємо 45 і одержуємо 20 гривень, це вартість яблук. Нам необхідно знайти ціну яблук, а для того, щоб знайти ціну, треба вартість поділити на кількість. Отже, третя дія, 20 поділити на 2 дорівнює 10 гривень. Це і є ціна яблук. Можемо записувати відповідь. 10 гривень коштує 1 кг яблук. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 565, перше завдання. Склади задачі та знайди невідому величину. В таблиці вказана вартість товару, ціна товару, кількість товару. І бачимо три стовпчики, де відомі величини записані, а нам треба знайти невідому величину.
Отже, в першій задачі нам вказано, що ціна товару, наприклад, ціна 1 кілограма яблук 13 гривень, і за покупку заплатили 156 гривень. Скільки ж кілограмів яблук ми купили? Отже, згадуємо, щоб знайти кількість, ми повинні вартість 156 поділити на ціну на 13, що ми зараз з вами і зробимо. 156 поділимо на 13 куточком, 15 поділити на 13 беремо по одному, це легко побачити, 5 відняти 3 віднімаємо, буде 2, 6 зносимо, 26 поділити на 13 буде 2. Отже, ми виконали ділення і одержали відповідь 12 і записуємо в табличку цю відповідь 12 кілограмів можна купити. Друга тепер задачка. Нам вказана ціна товару, наприклад, ціна одного шоколадного батончика 24 гривни за одиницю товару. А ми придбали 8 одиниць товару. Щоб знайти вартість, ми повинні ціну 24 помножити на кількість на 8. Будемо множити. 20 помножити на 8 – 160, 4 помножити на 8 – 32, 160 додати 32, одержуємо 192. І записуємо відповідь у табличку 192 гривні. Третя частинка цього номера. Нам задана, наприклад, вартість товару 180 гривень, ми заплатили, наприклад, за 4 літри молока. Нам треба дізнатися ціну. Для того, щоб дізнатися ціну, ми повинні вартість 180 поділити на 4. Давайте пригадаємо легкий спосіб ділення на 4. Щоб число поділити на 4, можна це число двічі поділити на 2. 180 поділити на 2 буде 90, 90 поділити на 2 дорівнює 45. Отже, ми можемо в табличку записати відповідь, що ціна товару 45 гривень за літр в даному випадку. Задачу розв'язали. Розглянемо номер 553. Умова. Ціна книжки 35 гривень. Яка вартість двох книжок, трьох книжок, п'яти книжок, семи книжок, 12 книжок? Отже, запишемо коротко умову. Ціна 35 гривень. Нам задана тепер кількість. Зверніть увагу, в умові декілька значень кількості задано. Отже, перше – дві книжки і вартість будемо шукати. Щоб знайти вартість, треба ціну множити на кількість. 35 множимо на 2 дорівнює 70 гривень.
Далі в умові задана кількість 3 книжки. Щоб знайти вартість, ми повинні ціну 35 множити на кількість на 3 і одержуємо з вами відповідь 105 гривень. Наступна кількість в умові 5 книжок. Щоб знайти вартість, треба ціну 35 множити на 5. І будемо виконувати множення. 30 помножити на 5 буде 150, 5 помножити на 5 буде 25, 150 додати 25, одержуємо 175 гривень. Ми вже з вами з'ясували, як знайти вартість, для цього ціну множимо на кількість і пропоную закінчити цю задачку самостійно. Четверте, п'яте завдання розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Наступний номер 555. Бібліотеці виділили на придбання книжок 3600 гривень. Скільки книжок зможе придбати бібліотека, якщо ціна однієї книжки 20 гривень, 25 гривень, 30 гривень, 45 гривень, 60 гривень? Отже, запишемо коротко в умову. Вартість 3600 гривень. В умові вказана ціна. Зверніть увагу, що декілька значень ціни розглядається в задачі. Тобто, перше, якщо ціна 20 гривень, нам треба шукати кількість. Щоб знайти кількість, ми повинні вартість ділити на ціну. Що з вами і зробимо. 3600 поділити на 20 і одержимо відповідь 180 книжок зможе придбати бібліотека. Друге, якщо в умові ціна 25 гривень, то щоб знайти кількість, треба вартість 3600 поділити на ціну на 25. Будемо виконувати ділення, можна виконати усно. Нагадаю, як працювати куточком. 3600 ділимо на 25, 36 ділимо на 25, беремо по одному, записуємо, віднімаємо. 36 відняти 25, це буде 11, 0 зносимо. 110 ділимо на 25, беремо по 4, 4 помножити на 25 буде 100. Віднімаємо, одержимо 10 і нулик зносимо, знову беремо по 4 і ділення закінчується. В нас є відповідь 144 книжки ми можемо придбати. В третьому завданні ціна книжки буде складати 30 гривень. І щоб знайти, яку кількість можна придбати, треба вартість 3600 поділити на 30. Нагадаю, якщо відбувається ділення двох круглих чисел, тобто які закінчуються нулями, ми можемо в даному випадку закреслити по одному нулю, і щоб легше було виконувати ділення, 360 поділити на 3, одержимо 120 книжок.
Ми показали хід розв'язку цього завдання, четверте і п'яте завдання із умови пропоную виконати самостійно. Розглянемо номер 557. Для нагородження призерів Олімпіади придбали 20 орфографічних словників. Яка ціна одного словника, якщо вартість покупки 600 гривень, 800 гривень, 1000 гривень, 1200 гривень? Запишемо коротко умову. Отже, кількість 20 штук, і нам вказана вартість, причому, знову ж таки, як і в попередніх задачах, у нас декілька значень вартості покупки вказані. Перше – вартість 600 гривень. Нам необхідно шукати ціну. Щоб знайти ціну, ми повинні вартість поділити на кількість, тобто 600 поділити на 20, одержуємо 30 гривень. Друга частинка, коли вартість покупки становить 800 гривень, то щоб знайти ціну, ми повинні вартість 800 поділити на кількість на 20 і одержуємо відповідь 40 гривень буде ціна. Ми показали хід розв'язку і пропоную третій, четвертий випадок цієї задачі розв'язати самостійно. Розглянемо номер 566. Аліна купила два зошити за ціною 24 гривни і три олівці за ціною 8 гривень. Яку решту вона отримує від касира із купюри номіналом 200 гривень. Це життєва математика, ми часто робимо покупки і підрахувати решту дуже корисно, вміти дуже корисно. Отже, є у нас 200 гривень, ми так і пишемо, було 200 гривень. Ми витратили на покупку двох зошитів за ціною 24 гривни. Далі олівці 3 штуки по 8 гривень. І яку ж решту ми отримаємо від касира? Решта невідомо гривень. Таким чином, ми з вами можемо міркувати ось як. Щоб придбати два зошити по ціні 24 гривни, то ми повинні заплатити 24 помножити на 2 і дорівнює 48 гривень. Це ми з вами з'ясували вартість зошитів. Записуємо пояснення: вартість зошитів. Другою дією ми можемо дізнатися, а скільки ж грошей ми заплатили за 3 олівці по ціні 8 гривень. Для цього ми 8 повинні помножити на 3 і одержуємо 24 гривни. Це вартість олівців. Пишемо пояснення. Вартість олівців.
Третьою дією ми дізнаємося з вами загальну вартість нашої покупки, а саме 48 додати 24, ми одержимо 72 гривни, це у нас буде вартість покупки. Вартість покупки. Далі ми міркуємо ось як. Було у нас 200 гривень, ми витрачаємо 72 гривни, і щоб знайти решту, нам треба від 200 гривень відняти 72 гривни. Будемо віднімати 200 відняти 70, це буде 130, і ще відняти 2, буде відповідь 128 гривень. Отже, таку решту нам касир дасть із купюри номіналом 200 гривень. Ми можемо тепер записувати відповідь. Решта складає 128 гривень. Це і буде решта. Задача розв'язана. Сьогодні на уроці ми працювали з задачами про вартість покупки. Опрацюйте відповідний параграф підручника, виконайте схожі задачі. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!